Під ялиночку отримала подарунок, звичайно. Усе підбирала сама, підбирала достатньо довго, бо хочу монохром в молочному кольорі. Е, вчуся шити. Це буде мій четвертий виріб. Отже, багато продивляюся відео різних майстрів, різні підходи. Але один нюанс, що усі майстри говорять, що таке хутро ні в якому разі не можна дублювати. Але я хочу, щоб виріб тримав форму і був не схожим на домашній халат. Отже, я взяла клаптик, поїхала в магазин, підібрала дублерин, приїхала додому, закинула його в пральну машину на сорок градусів чотириста оборотів, бо мені цікаво знати, як він буде вести себе ще в процесі носки. І я вам скажу, що я залишилася задоволена. Е, якість хутра не змінилася, він не скуйовджився і не став дибки. Тобто за двісті дев'яносто гривень це бомбезна якість. Силочку на магазин внизу я вам обов'язково залишу. Е, викрійку я теж вже підібрала. Я вирішила зупинитися на тій викрійці, яку, яку я використовувала на пальто з в'язаними рукавами. Там іде рукав реглан, дуже гарно лягає по спинці, не обтягує п'яту точку, що дуже для мене важливо на п'ятдесят другий розмір. Один момент, там іде ворот стійка, а я хочу ворот англійський, тому мені прийдеться скомпонувати дві викрійки разом, трішки погратися, думаю, що я справлюся. Отже, слідкуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь.